Якщо тобі 16, 18, 20, 22 роки, це буде найкорисніше відео, яке ти за сьогодні переглянув. Я розкажу тобі речі, прислухавшись до яких ти як мінімум виведеш своє життя на новий рівень, а як максимум кардинально зміниш його напрям. Молодість в тебе одна, і вона є фундаментом твого майбутнього життя. Тому дуже важливо закласти його правильно, щоб потім не шкодувати та роками не виправляти помилки своєї юності. А є і такі помилки, які вже ніколи не зможеш виправити. Найчастіше саме вік від 16 до 22 років вирішує напрям всього твого подальшого життя. Тому дуже важливо свідомо обирати, куди ти спрямовуєш свою увагу та яким речам приділяєш час. Не туди спрямуєш увагу зараз і в кращому випадку в майбутньому в рази зменшиш свій потенціал, а в гіршому взагалі поставиш на ньому хрест, як в переносному, так і в прямому значенні. Тому перше, про що ми поговоримо, це спрямовування уваги. У віці 16-22 років в тебе є два варіанти, куди спрямовувати свою увагу. Перший – на веселощі. Клуби, вечірки, пусті відносини, бігання за дівчатами, постійне залипання в соцмережах, комп'ютерні ігри і все тому подібне. І другий – на ті речі, які приведуть тебе до того, що ти хочеш в майбутньому. І в залежності від того, куди ти будеш спрямовувати свою увагу, таке майбутнє ти й отримаєш. Проблема в тому, що школа не допомагає тобі зрозуміти, ким ти хочеш стати і яке майбутнє мати. Тобі приходиться самому у всьому розбиратись, а потім ще й боротись за це, оскільки всі навколо намагатимуться придушити твої амбіції та залишити тебе там, де ти є. Саме тому більшість людей навіть не намагаються стати на інший шлях, а якщо і намагаються, то швидко кидають та повертаються до звичного способу життя, не усвідомлюючи, до чого це призведе в майбутньому. Ти повинен зрозуміти, те, куди ти зараз спрямовуєш свою увагу, напряму впливає на твоє майбутнє. Витрачаєш зараз час на гулянки, клуби, дівчат, пусті відносини, в майбутньому будеш жити як 95% населення. Витрачаєш зараз час на роботу над собою, покращення своїх навичок, покращення фізичної форми, роботу над своєю справою, в майбутньому будеш жити так, як можуть собі дозволити тільки 5% населення Землі. Друге – це своя справа. Зараз ти вірогідно знаходишся на старті свого шляху, тому тобі потрібно зрозуміти, що саме тобі подобається робити і в якій сфері ти б хотів розвиватись. Якщо ти не з багатої сім'ї, то в більшості випадків тобі доводиться працювати хоч десь, брати за будь-яку низькооплачувану роботу, щоб хоч якось виживати. Але паралельно ти повинен почати займатися справою, яка тобі подобається або є цікавою, та в перспективі приноситиме тобі високий дохід, інакше все життя будеш працювати за копійки.
Знайди те, що тобі подобається, або те, чим хочеш спробувати займатися. Якщо ти не знаєш, чим саме займатися, почни хоча б з чогось. Люди не знаходять себе, вони себе створюють. Досвід в різних сферах допомагає зрозуміти, чим подобається займатися та що можна поєднати. І в результаті ти приходиш до справи, якою і будеш займатися. Обери для себе новий напрям, який тебе хоча б не дратує. Це може бути будь-що – крипта, товарка, монтаж, дизайн, YouTube, Telegram та будь-що інше. Дай собі мінімум півроку на розвиток в цьому напрямі і приділяй хоча б по годині свого вільного часу кожного дня. Якщо через 6 місяців не буде ніяких результатів і ти будеш розуміти, що тебе цей напрям дратує, зміни його на новий і почни розбиратись в ньому. Так ти рано чи пізно дійдеш до того, що тобі буде подобатись і приноситиме високий дохід. Головне – це знову ж таки спрямовування своєї уваги. Твоя справа повинна бути в тебе на першому місці, потім все інше. Третє, про що ми поговоримо, це оточення. Всі ми знаємо вислів. Ти – це щось середнє із 5 людей, які тебе оточують. Будеш серед 5 алкашів – станеш шостим. Будеш серед 5 мільйонерів – станеш шостим. Думаю, суть ти сам розумієш. Оточення напряму впливає на нас. Якщо ти розумієш, що у твоєму житті є люди, які тягнуть тебе вниз, завершуй з ними спілкування. Якщо тобі важко в моменті перестати спілкуватись, зменшуйся спілкування поступово. Менше сам проявляй ініціативу, рідше погоджуйся на ініціативи інших. З часом у вас зміняться інтереси і кожен піде своєю дорогою. Можливо, на певний період ти взагалі залишишся один і тобі прийдеться діяти в соло. Але повір, в такому випадку потрібні люди на твоєму шляху самі підтягнуться. А поки можеш оточувати себе книгами, підкастами і людьми в соцмережах, які тебе надихають. Четверте – це особистий розвиток. Найважливіший актив, яким ти володієш, це ти сам. Твої навички, знання, твій досвід. Все це залишається з тобою, не дивлячись ні на що. Саме тому так багато успішних людей кожного разу після падіння підіймаються ще вище. Чим більше ти вкладаєш в себе, тим більше знання і навички, якими ти володієш, рекомбінують. Вивчаючи нові сфери, читаючи книги, відвідуючи різні семінари, вебінари, проходячи курси та отримуючи нові знання, ти починаєш знаходити різні унікальні варіанти, як вчинити в тій чи іншій ситуації. Ти починаєш знаходити нові можливості, починаєш дивитись на ситуації під іншим кутом. Але тут є нюанс. Твій мозок може бути як активом, так і пасивом. Якщо ти постійно вкладаєш в нього гроші, але ніяк не використовуєш нові знання на практиці, то ти просто втрачаєш гроші. Це стає не інвестицією, а черговою витратою. Щоб твій мозок був активом, приносив дохід, щоб твої вкладення в себе окупались, тобі необхідно робити те, чому ти навчаєшся, використовувати на практиці нові знання. Тільки тоді це принесе свої результати, як в ментальному плані, так і в матеріальному у вигляді високого доходу. Використавши дані поради на практиці, ти як мінімум зможеш вивести своє життя на новий рівень, а як максимум кардинально змінити його напрям. Більше корисного шукай в інших роликах. Успіхів тобі!